Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції я розповім вам про книгу доходів ФОП та ведення книги доходів за допомогою сервісу TAXER. Книга доходів ФОП – це бухгалтерський документ, в якому фізичні особи-підприємці, які оподатковуються за спрощеною системою, фіксують свої доходи від підприємницької діяльності. Згідно вимог законодавства, книгу доходів потрібно зберігати протягом 5 років після останнього запису, оскільки це допомагає забезпечити правильність обліку та контроль з боку податкової служби. Раніше книгу доходів обов'язково реєстрували у податковій та вносили доходи у день отримання. Проте з 1 січня 2021 року ця обов'язковість була скасована. Зараз підприємець може вести облік доходів у зручній для себе формі, будь то паперова або електронна, та вносити доходи один раз на місяць. Для переходу у книгу доходів натискаємо на розділ «Бухгалтерія», підрозділ «Книга доходів». У таксері реалізовано автоматичне ведення книги обліку доходів, яка формується на основі доданих дохідних операцій у бухгалтерії. Про те, як додавати дохідні операції, ми розповіли у попередньому відео. Для відкриття більш детального опису стовпців книги доходів потрібно натиснути на кнопку «Показати заголовки стовпців». Також у нашому сервісі є можливість завантажити книгу доходів у форматі PDF. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Експортувати». Якщо у вас виникають складнощі під час ведення книги доходів, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності!